Вже піднімав питання про будівництво отого Дрогобицького лицаря. Пам'ятаєте, так? Ну, зараз я вам можу, оскільки ми вже ніби в тій самій групі людей, сказати більше. Коли піднялося питання, чому я про то говорю? Про то, і то я, власне, зв'язую надзвичайно сильно з європейськістю і поясню чому. Коли в перший раз там десь появилося повідомлення, десь Роман Пастух то віднайшов, що такий лицар був, і потім пролобіювалося в міській раді у дві тисячі четвертому році, то міська рада прийняла рішення на сесії міської ради виділити сто сорок чи сто п'ятдесят тисяч гривень на той час для е, будівництва такого пам'ятника. І ніхто нікого не питав, просто такий пам'ятник. Е, вони е, доручили Дрогобич Дніпромісту розробити пропозиції. Дніпромісто розробив пропозицію в п'яти екземплярах. Вони звернулися в архіте... до скульптора, відомого скульптора львівського, той, який Данила Галицького робив, про те, щоб він виготовив ту скульптуру з бронзи. І гроші з бюджету були виділені. Я пройшов весь той шлях від початку до кінця і подивився, що з тим відбулося. Значить, відбулося таким чином, що є дві чи три виліплені з пластиліну фігури того рицаря в різних пропозиціях, є у Сметани вироблено така товста папка з п'ятьма пропозиціями різними, і там і навіть затверджено на художній раді, скільки пам'ятника немає, і сто сорок тисяч немає. Тобто, тобто ніхто його не зробив. Не зробив по багатьох причинах, звичайно. В тому, що ніхто за тим не слідкував, ніхто не лобіював. Це був один з таких пам'ятників, як і, як і всі решта в Дрогобичі. У мене виникла проста як, ідея. Значить, пам'ятник, який там повинен був би стояти, як про мене, а е, цей пам'ятник непростий є. Непростий він по кількох причинах, і я вам так насмілюся ще кілька хвилин взяти, по простій причині, що міський голова на той час, який тут був, в ті роки, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, він вважався батьком всіх, які тут жили людей. Дивовижна справа. Це був барон, це був полковник, це був сполячений українець і був командир драгунського полку австрійської армії, але був вкрай проукраїнським.
Він один з створювачів української галицької армії, один з створювачів українських січових стрільців, друг Ліпінського, виявилося, я його і переписку знайшов, він в тому числі був при, близьким другом одного з Габсбургів, який був в імперії. Коротше, ця історія дуже така е, насичена є. І, і це, що відбулося в Дрогобичі, це не, неспроста цей, цей знак тут стояв, тому що точно такий самий знак ми віднайшли у Львові. До речі, він ще дотепер стоїть цілий і неушкоджений, правда схований. І ще один такий знак був у, е, у Перемишлі. І тому, виходячи з того всього, що, що зібрано документи, тепер стає очевидним про те, що, що цей знак має для Дрогобича знакове місце. Але стоїть питання, хто його мав би робити. Чи міська влада, чи громадськість Дрогобича.